Все з нуля пішло коту під хвіст неможливо. Я раджу вам спробувати потроху-потроху і зроблю таке відео, яке Б Ж В. Ні, дуже важливе правило: нуль калорій, розтягувати свій желудок. О, капець.
Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health.
Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World, і мене звати Анастасія. І мені просто не віриться, що я зараз знімаю це відео. І це відео про схуднення, про що ви, скоріш за все, вже догадалися, переглянувши інтро, прочитавши назву, подивившись обкладинку. На моєму каналі вже є декілька відео, де я розповідала про свій шлях до п'ятдесяти кілограм, але я його обірвала десь на середині листопада. Ну і сьогодні, двадцять третього січня, я його відновлюю. Я буду починати все з нуля. З початку я не буду враховувати свої старі прогреси, свої досягнення, адже у мене все знову пішло коту під хвіст, і у мене майже та сама вага, яка і була до цього. Ну і зараз, перед тим, як я почну розповідати, що я збираюся робити, що для цього потрібно і так далі, хочу показати вам свої заміри.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that.
Тепер ви розумієте, яка у мене наразі вага, які мої заміри. Звичайно ж, ви можете переглянути мої старі відео і зрівняти, наскільки я змінилася. До того, як я закинула, я важила п'ятдесят п'ять кілограм. Зараз ви вже могли побачити, що я важу п'ятдесят сім і три. І, звичайно ж, буду все це скидати і скидати не до п'ятдесяти п'яти, а до п'ятдесяти. Раніше моя ціль була сорок вісім, але я розумію, що якщо я буду важити сорок вісім, то я буду якийсь дрищ, мені це не подобається. Я просто хочу а, мати вагу, яка буде мені подобатися, в якій я буду відчувати себе комфортно, плюс до цієї ваги будуть відноситися мишці, які я не хочу набрати з приводу тренувань. І це перше, про що ми з вами поговоримо. Мої тренування. Звичайно ж, схуднути без тренувань можна, при тому, що без контролювання їжі неможливо. Та я все одно хочу включити до свого journey тренування. Мені дуже сильно подобається тренуватися.
Але просто не завжди можу знайти для себе мотивацію. Для цього я переглядаю свої якісь тренувальні відео або взагалі відео інших блогерів. Якщо ви не пробували такий спосіб мотивації, то я раджу вам спробувати, адже для мене це серйозно допомагає, я мотивуюся і йду тренуватися. Я планую тренуватися зранку і ввечері. Зранку я планую тренуватися по двадцять хвилин кожного дня. А ось ввечері буду тренуватися в дні, коли у мене немає танців. Кому цікаво, я займаюся хіп-хопом, і на моєму каналі є не тільки відео з тренувань, а відео з конкурсів. Кому цікаво, посилання будуть в описі. Моє ранкове тренування недовго, воно складається з Jumping Jacks, десь одну хвилину, тридцять присідань, п'ять довгих присідань, десь вісім рахунків внизу, потім двадцять присідань на праву ногу, двадцять присідань на ліву ногу, тридцять разів звичайний прес, тридцять разів велосипед, п'ятдесят разів ягодичний мостик, і ще п'ятдесят секунд його тримати. Ну і останнє — це одна хвилина планки. Не дуже важке тренування, але щоб прокинутися, не завадить. Це буде як ранкова зарядка. І не дивлячись на те, що всі елементи дуже прості, від цього також будуть потроху-потроху наростати мишці. Ну і друге, зв'язане з тренуваннями, це челенджі від відомих фітнес-блогерів. На моєму каналі є вже два таких челенджі від Chloe Ting і від Blogilates. Я раджу вам їх подивитися. По-перше, ви замотивуєтеся, і по-друге, дізнаєтеся більше про цих фітнес-блогерів. Найближчим часом я планую засняти челендж від Памели Ріф, який, звичайно ж, ви побачите на моєму каналі. І не тільки по її тренуваннях, а, звичайно, буду пробувати дуже-дуже багато різних фітнес-блогерів. Якщо ви знаєте якихось фітнес-блогерів, які б тренування ви хотіли, щоб я перевірила, кидайте їхні ніки в коментарях, і я обов'язково передивлюсь і зроблю таке відео. Ну і далі основне — це харчування. Для того, щоб дізнатися, скільки взагалі потрібно з'їсти на день, треба дізнатися своє ка бе же ве. Калорії, білки, жири та вуглеводи. Щоб дізнатися білки, треба помножити свою вагу на один і п'ять. І ось ви отримаєте, скільки вам потрібно білків за день. Щоб дізнатися жири, треба помножити свою вагу на нуль сімдесят п'ять. Це будуть жири, які вам потрібні протягом двадцяти чотирьох годин. Ну і останнє — це вуглеводи, помножити свою вагу на два. І тепер нам треба дізнатися, скільки калорій з білків, жирів та вуглеводів нам потрібно. Щоб дізнатися, скільки потрібно з білків, треба помножити вже отриману нами цифру на чотири. Жири – це помножити отриману нами цифру на дев'ять, а з вуглеводами знову ж таки на чотири. І потім отримані числа заплюсувати, і ви отримаєте, скільки калорій вам потрібно з'їдати на день. Це все дуже важливо, щоб ви відчували себе якомога краще, щоб у вас була енергія. Наступне, що я хочу собі зробити, це п'ять прийомів їжі на день, адже я звикла, що у мене є три основні прийоми, а далі я можу їсти скільки я захочу, там постійно щось під'їдати. Ні.
Я буду харчуватися сніданок, потім перекус, обід, вечеря, перекус. Або ж сніданок, обід, перекус, вечеря, перекус. Мені здається, це доволі гарний розклад. Ви не будете відчувати себе голодним протягом дня. І важливо, щоб ці перекуси не були дуже калорійними, наприклад, яблучко, йогурт, кефір. Наступне дуже важливе правило – не їсти за три години до сну. Адже тоді їжа не встигає правильно почати переварюватися, адже переваритися за три години, звичайно ж, не може. А відкладається в боках, в ногах, в руках. Наступне правило, яке, я думаю, відноситься просто до кожного – не їсти від скуки. Мене так завжди, дивлюся серіальчик, пішла, взяла собі якесь печиво або не печиво, цукерку і їм. І таким чином, можливо, здається, що я з'їдаю одну цукерку, але дивлячись на те, скільки таких перекусів у мене є в день, то точно не одна цукерка, і це дуже-дуже багато калорій. Замість цього можна піти погуляти, почитати, адже ну, під час читання мені взагалі не так сильно хочеться їсти, я сконцентрована на книзі, і взагалі їсти чи пити під книгу я не люблю. Можна піти зробити собі нігті, прогулятися, потренуватися, зробити домашку, але не сидіти, якщо вам скучно, ви розумієте, що ви хочете їсти. А потім ви коли щось зробите, вже й буде час їжі, а після цього ви вже будете ситі, подивитися серіальчик або фільм, і вам не буде хотітися їсти. Наступне правило, яким я також хотіла б з вами поділитися, це якщо ви не наїлися після їжі, але розумієте, що ви з'їли свою норму і більше вам не потрібно, то жуйте жвачку. Організм подає сигнал, що ви щось жуєте і, в принципі, маєте щось з'їсти. Але в жвачці нуль калорій, ви від неї не розтовстієте. Наступне, я вважаю, дуже-дуже важливе, це створювати собі меню на тиждень. Так ви будете розуміти, які вам потрібні продукти, що вам потрібно готувати, і не будете харчуватися фастфудом або чимось швиденьким, жирним, некорисним. Я раджу вам писати це меню ввечері, наприклад, неділі, щоб потім весь тиждень ви знали, що ви будете їсти. Передостаннє, про що я хочу з вами поговорити, це пити достатню кількість води. Десь два літри води на день, можна один крапка сімдесят п'ять, щось в такому дусі, адже вода дуже потрібна нашому організму. І також хочу зазначити, що дуже важливо пити десь чотириста мілілітрів води, десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин до сніданку. Але також важливо не запивати водою те, що ви не доїли, адже так ви будете розтягувати свій желудок, і в наступний раз, коли вам захочеться поїсти, ви не захочете пити води і з'їсти більше, ніж є ваша норма, ваш желудок розтягнеться і буде о, капець. Ну і останнє, дуже-дуже важливе, це підтримка.
Якщо ви будете самі, ви, скоріше за все, довго не протримаєтеся. Звичайно, у кожного різна сила волі, але ким би ви не були і яка б сильна вона не була, ви рано чи пізно здастеся, не дійшовши до своєї мети, якщо ви будете самі. Мене буде підтримувати моя мама, за що я їй дуже сильно дякую. Адже до цього я була сама, і, як бачите, довго я не протрималася. А зараз ми разом будемо виповнювати всі пункти з мого плану, окрім, напевно, тренувань. Хоча мені насправді подобається, коли я тренуюся сама, в своєму темпі. Я вже дуже-дуже рада почати цей шлях сьогодні. Запрошую вас проходити його зі мною. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, адже там я буду ділитися своїм прогресом. І не тільки. Також я там розповідаю про переглянуті мною фільми, прочитані книги, переглянуті серіали і взагалі про моє життя. Ділюся різними новинами і попереджаю про вихід відео. На цьому це відео закінчується. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Не забудьте написати в коментарях, яка ваша мета і чи взагалі хочете ви скинути вагу. Пока-пока!
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your